Всім привіт! Деякий час за певними обставинами не мала змоги записувати огляди ринку, тож сьогодні подивимось, як відпрацювали зони, які були визначені в попередніх відео, на денному та чотиригодинному таймфреймі. Почнемо з біткоїна. Денний графік. Дві області чітко тримають ціну. Від зони підтримки сформувався паттерн Inside Bar на покупку. Він дав нам повноцінне відпрацювання на один ризик прибутку, і якщо ви переводили стоп без збитковість, то вас вибило або за беззбитковістю, або ж зафіксували один ризик прибутку. Нагадую, що денні зони ви можете торгувати і на чотиригодинному таймфреймі, тобто шукати від денних областей підтримки та спротиву паттерни на чотирьох годинах. На даному етапі на біткоїні всі ці області так і залишаються. Подивимось, що у нас є на чотирьох годинах. На чотирьох годинах остання область, яку я визначала, це була область підтримки. Вона пробилась, не давала ніяких паттернів, і тому я її видалю. А від зони підтримки на чотиригодинному таймфреймі сформувався повноцінний паттерн пі пі ар, який також вам приніс би чотири ризики прибутку, якби ви його торгували. Якщо торгували якісь паттерни від цих областей, будь ласка, напишіть в коментарях. І давайте подивимось, що ми маємо на чотиригодинному таймфреймі на сьогодні. Що ми бачимо? У нас був висхідний тренд певний, але ми пробили останній мінімум, тому у нас з'явився потенціал на низхідний рух. І ми можемо визначити область зони опору для низхідного руху за цими цінами. Тож, на даному етапі у нас є зона підтримки з денного графіку і найближча локальна зона спротиву для чотиригодинного таймфрейму. Тож, при підході до цієї області ми шукаємо паттерн на продаж, при підході до цієї області шукаємо паттерн на покупку. Подивимось наступну пару ефір. Також починаємо з денного графіку. Минулий паттерн фейки, він нам приносив, так, чи приніс він по денному графіку два ризики прибутку? Ні, два ризики не було, на жаль, зафіксовано. Але з чотиригодинному таймфреймі там була повноцінне відпрацювання. На денному графіку ми бачимо, що у нас пробилась зона опору, тому ми її можемо видалити. Але спочатку давайте подивимось, які були паттерни з де, від денних зон на чотирьох годинах.
Бачимо, що у нас був підхід до денної зони підтримки, але не було сформовано паттерну. Потім був паттерн, це не здається, не є паттерном пінбаром. І вже потім сформувався повноцінний пі пі ар, який дав нам колосальне співвідношення ризику до прибутку. Цей пінбар, на жаль, злив, але нічого страшного, це все перекривається прибутком з попередніх паттернів. Тому цю область ми видаляємо. Ми бачимо, що ми доходили до найвищої зони опору, і від неї також була повноцінна реакція. Давайте подивимося, чи був паттерн на чотирьох годинах. Тут був паттерн Inside Bar, який дав нам також колосальне співвідношення ризику до прибутку. Тож ми бачимо, що всі зони тримають ціну, і на цей момент зону підтримки для денного таймфрейму ми можемо трошки змінити, оновити її. Можемо навіть її змістити ось так. Зона опору поки що тримає ціну, тому залишається. Всі минулі позначки я видалю і будемо чекати нових підходів до виявлених областей. Подивимось Solana. Денний графік. На денному графіку ми також пробили зону підтримки і маємо її видалити. Тож, видаляємо зону підтримки. І що ми тут бачимо? Після того, як ми пробили зону підтримки, у нас був сформований низхідний тренд. Ось ця зона спротиву, вона також була пробита, тож і її ми також маємо видалити. І на даний час можемо видалити лише підтримку за цими цінами. Для денної, для денного таймфрейму я визначаю сірим кольором, а також спротив за цими цінами. І поспостерігаємо, чи будуть реакції від цих областей. А також подивимось на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ми бачимо, що у нас був висхідний рух, ми його зламали, зламали структуру висхідного руху, і новий низхідний у нас ще не сформувався. Тобто це ситуація невизначеності, тому ми звідси можемо піти як далі на низ, оновивши мінімум, а також можемо піти до гори, оновивши ось цей максимум, і це буде вже потенціалом на висхідний рух. Тож на даному етапі на чотирьох годинах поки що нічого не визначаємо. Також ми бачимо, що від зони підтримки на чотирьох годинах був сформований паттерн Inside Bar. Подивимось, як він буде відпрацьовувати. Перейдемо на Ripple.
На денному графіку зона підтримки чудово тримає ціну, декілька підходів вже сталися, були певні реакції. І зараз ми на... спостерігаємо ще одну реакцію від цієї зони підтримки, але хочу вам нагадати, що коли у нас до якоїсь зони дуже часто підходить графік, то це нібито тиск на цю область. Тому, коли декілька разів вже є відпрацювання цієї області, вона втрачає свою силу. З великою ймовірністю вона буде пробита. Але поки що вона не пробивається, спостерігаємо, що буде далі. Зона опору тримає ціну, залишаємо її. Зона підтримки також поки що залишається. Ми її будемо видаляти лише після того, як ціна закріпиться нижче неї. Подивимось на чотири годинах. На чотирьох годинах остання зона спротиву з чотиригодинного таймфрейму також давала дуже гарні співвідношення ризику до прибутку. Ця область, яку ми визначали локально для пошуку сигналів на покупку, вона пробилась без паттернів, тому ми її видаляємо. І можемо подивитись, що в нас є на цей час. У нас також була сформована висхідна структура, але коли ми оновили мінімум, у нас є потенціал на низхідний рух. Тому для низхідного руху я визначу ось цей діапазон як найближчу зону спротиву. І подивимось, яка буде реакція на дот. На денному таймфреймі ми пробили ось цю область. Тож, ми бачимо, що тут не відпрацював пінбар повноцінно, тому що, якби, якщо дивились попереднє відео, ви знаєте, що маленькі такі проколи зони, вони не є гарним сигналом. Тобто, чим глибше буде сигнал заходити в зону, тим він буде якіснішим. Тож, після невідпрацювання пінбару ми пробиваємо зону підтримки, видаляємо її. Так, також я визначала вже для себе, намагалась торгувати, тут шукати паттерни, але ми також пробили цю область, також її видаляємо з денного таймфрейму. І на даний час можемо визначити найближчу зону спротиву і подивитись, чи дійдемо ми сюди, чи ні, та яка буде звідси реакція. Якщо буде сформована нова підтримка, я її визначу та подивимось на наступному тижні. Ну, а поки що так. На чотирьох годинах у нас також був певний висхідний рух, ми його також зламали, і у нас є потенціал на низхідний рух, але поки що Зон, гарних зон спротиву я тут не бачу. Тож на даному етапі на чотирьох годинах для мене тут ситуація невизначеності. Я буду чекати або оновлення мінімуму, або оновлення максимуму. І вже потім буду приймати рішення на встановлення нових областей. Подивимось Litecoin, денний графік. Аналогічна ситуація. У нас є дотики до зон підтримки і є певні реакції. Але на денні сигнали погано відпрацювали, inside bar він не відпрацював. І зараз сформувався вчора денний пін-бар, тож можемо ризикнути його поторгувати. Або ж поспостерігати, як він відпрацює. На денному таймфреймі нічого нового не буду визначати. Подивимось на чотирьох годинах. На чотирьох годинах остання зона підтримки, яка була визначена, тримала певний час ціну. Цей фейк він відпрацював, це inside bar, на жаль, не відпрацював, але тут і не було заходу в зону, тут не було навіть дотика. І після цього відпрацювання ми вже пробиваємо зону, тож її видаляємо. Цю область ми можемо також видалити, тому що вона вже дуже далеко знаходиться від поточної ціни і не має ніякої сили. І на цей момент залишаємо ситуацію такою. Подивимось атом. У нас були реакції від найвищої зони, але ще не доходили до найнижчої зони підтримки. Я нагадую, що найнижчі та найвищі зони, вони більш сильніші. Тож на денному таймфреймі ми ще не досягли підтримки, тож почекаємо ще. На чотирьох годинах, що ми тут бачимо? На чотирьох годинах у нас також був локальний висхідний рух, ми його зламали, і на даному етапі у нас є така невизначеність певна. Або ми підемо на низ, або ми підемо оновлювати максимум. Тож на чотирьох годинах ніяких зон не буду визначати. Цю область я видалю, тому що ми її вже пробили і вона не має ніякого сенсу. Подивимось Cardano. Денний графік. На денному таймфреймі також від денної підтримки були певні пінбари на покупку, які, на жаль, не відпрацювали. Після чого у нас був пробита ця область, і ми її маємо видаляти. Що ми бачимо зараз? Можемо визначити нову підтримку для денної зони, ой, для денного таймфрейму.
а також спротив також для денного таймфрейму. І подивимось, як буде реагувати ціна на цій області. На чотирьох годинах, по-перше, повидаляємо всі старі області, які були пробиті. Ця область вже не має сили. І на чотирьох годинах у нас також невизначеність. Ми чекаємо або оновлення мінімуму, або оновлення максимуму, а також спостерігаємо за реакцією ціни на денних рівнях. Подивимось Fartcoin, денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми пробили зону підтримки без ніяких сигналів і повноцінно її можемо видалити. Зараз ми можемо визначити підтримку за цими цінами, а також супротив за цими цінами. І подивимось, як буде ситуація розвиватись на цих областях. Всі чотирьохгодинні області ми можемо видаляти. У нас не було від них реакції. Досюди ми доходили і до цих областей також. На даному етапі, на чотирьох годинах, у нас також є невизначеність, бо після зламу висхідної структури ми ще не оновили ані максимуми, ані мінімуми. Тобто у нас може ситуація розвинутися або на низ, або ж до гори. І вже тоді будемо визначати потенціал на подальший рух. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.